Трагічне купання, вогняний дах та палаючий кузов. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Сесія міськради. Сьогодні у Дніпрі пройшла тридцять восьма сесія Дніпровської міської ради, на якій депутати ухвалили низку важливих рішень, таких як обов'язкові виплати компенсацій до ста тисяч гривень витрат, пов'язаних з переходом на індивідуальне опалення, зниження податку на нерухомість, яка зазнала пошкоджень від атак ер еф та інших. Зокрема, міськрада Дніпра звернулася до правоохоронних органів, аби ті приділили вичерпну увагу повідомленню щодо спроб рейдерського захоплення земельних ділянок відомої обласної лікарні імені Мечникова, про які напередодні заявив її головний лікар та за сумісництвом депутат міської ради Сергій Риженко. Однак керівник лікарні Мечникова не підтримав ініціативу Філатова про передачу цієї справи правоохоронцям. І саме це викликало неабиякий подив присутніх, адже саме він, маючи і керівну посаду, і депутатські повноваження, має бути найбільше зацікавлений у дотриманні справедливості щодо такого потужного медзакладу. Далі у ситуації у правовому полі розбиратимуться вже профільні відомства. Палаючий кузов. У Павлоградському районі на автошляху М тридцять сталося займання вантажного автомобіля КАМАЗ. Вже на місці рятувальники встановили, займання сталося у кузові вантажівки під час руху. Пожежа знищила вісім квадратів машини. Що саме стало причиною спалаху, невідомо. На щастя, загиблих та травмованих немає. Трагічне купання. Під час купання у річці Дніпро у місті Кам'янське п'ятнадцятирічна дівчина пірнула у воду та зникла з поля зору. Прибувши на місце, рятувальники приступили до обстеження річки Дніпро. Тіло дівчини було виявлено на глибині п'ять метрів та на відстані п'ятнадцять метрів від берега. Рятувальники-водолази за допомогою спеціального обладнання доправили тіло дівчини до берега та передали поліцейським. Вогняний дах. На вулиці Берегова Амур-Нижньодніпровського району Дніпра сталася пожежа. Спалахнула одноповерхова господарча споруда на території приватної домівки. Вогонь охопив внутрішні приміщення будівлі та перекинувся на дах. Внаслідок пожежі знищено конструкції даху господарчої споруди та речі домашнього вжитку. Загальна площа займання склала сімдесят квадратів. На щастя, загиблих та травмованих немає. Д Т П із постраждалими. У Дніпрі на перехресті вулиць Павлова та Набережної Заводської автомобіль ВАЗ влетів у авто «Чері». Момент зіткнення зафіксували камери ситуаційного центру Дніпра. Автомобіль «Чері» виїжджав з вулиці Павлова на набережну Заводську, а ВАЗ у цей час рухався у бік Амурського мосту. Внаслідок аварії отримала травми пасажирка «Чері», а також водій та пасажир ВАЗ. Вони були госпіталізовані. Наразі усі деталі з'ясовуються.
Небезпечні поліцейські. У Криворозькому районі правоохоронці затримали групу злочинців. Назвавшись поліцейськими, вони скоїли розбійний напад на тридцятидвохрічного чоловіка. Чоловіки представились поліцейськими та зайшли на територію домівки. Там вони напали на постраждалого, побили його, забрали цінні речі та шістдесят тисяч гривень. Після цього вони втекли з місця злочину. Зловмисників затримали правоохоронці. Під час санкціонованого обшуку у них знайшли вогнепальну зброю, наркотики та гранати. Наразі триває досудове розслідування. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.